Гість нашої студії Дмитро Чекалкин, шоумен. Вітаю тебе, Дмитре.
Вітаю, Наталочка, вітаю.
Дмитре, я пропоную почати із теми, яка насправді є одною із найбільш резонансних. Ми про неї часто говоримо. І от зараз з'явилася нова інформація, пов'язана з нею. Тема, власне, мостів на Чонгар. Чому вони не були підірвані, що з ними сталося. З'явилося інтерв'ю на «Українській правді» військового Івана Сестриватовського, який, за даними У П, поки що не був допитаний слідством, а з цього приводу непідриву мостів триває слідство. І він розповідає, що, власне, він і був відповідальний за підрив цих мостів. Каже, що чи то диверсійна група, чи то мінометним обстрілом було пошкоджено дроти, але не вдалося їх підірвати. Мовляв, він намагався кілька разів це зробити. Після того потрапив в полон, майже рік чи рік десь був в полоні. Ну і саме тому його ім'я невідоме широкому загалу. Ця тема постійно фігурує насправді, і вона є дуже болісною, тому що це відкрило шлях до окупації півдня, до загибелі величезної кількості людей. І люди часто питають, а що сталося, власне кажучи, з мостами на Чонгар. І от ми зараз бачимо це інтерв'ю, яке залишає дуже багато питань насправді. Я впевнена, що ти його прочитав і проаналізував для себе, бо ти активно пишеш, дописуєш з цього приводу. І в мене цих питань багато, але я хотіла би спершу почути твої. Які в тебе виникли питання, пов'язані із почутою інформацією підриву мостів, не підриву мостів, точніше.
Ну, дійсно, ця фраза «хто розмінував Чонгар», вона вже стала мемом, таким в свідомості українців, особливо тих мешканців, мешканців цих регіонів, які постраждали внаслідок того, що буквально за лічені години було захоплено майже п'ята частина всієї території України. Як так сталося, що був такий стратегічний об'єкт, який мав бути замінований багато рівневе мінування мало було, не один там.
Який був замінований, як ми знали, з чотирнадцятого року.
І мало того, там же не один, не один міст, там же ціла гряда, потім ціла ряд цих мостів через зрошувальні канали. Там же система цих зрошувальних каналів, яка веде від, якраз від Каховського водосховища. І через кожний з цих каналів був міст, який теж мав був бути замінований. І він каже, що, ну, скільки я пам'ятаю, він навіть не пам'ятає точно, коли це відбулося, остання перевірка, але каже, що там десять днів або два тижні. Ну як це так? Ви знали, у вас була інформація від іноземних В наших партнерів від власної розвідки була інформація, а ви за два дні вивезли весь Кабмін, за тиждень до повномасштабного вторгнення вивезли Д Б Р і прокуратуру, а перевірити замінування стратегічного об'єкту у вас часу не було. Більше того, за дванадцять днів до того, як дійсно це відбулося, там був Зеленський, була, були проведені навчання. Яка тема?
Ну, може, тоді і була перевірка, власне кажучи.
Ні, ні, ні. В тому ж справа, що він не прив'язує до цього, до цього. Він каже, що ми там десь перевіряли за два тижні, якщо б він точно знав, що це відбулося в рамках навчань, то він пам'ятав. А навчання ж темою навчання було яке? Придушення проявів громадської непокори. Оце ж було <laughs> тема навчання, не опір збройної агресії Росії, яка от насувається, про яку всі кажуть. Вони там, нагадаю, стверджували, що перший раз їм сказали в вересні в Вашингтоні Єрмак з Кулебою. Там вони почули рийте окопи, рийте траншеї, декілька разів їм сказали. Але американці потім спростували цю інформацію. Вони сказали, що не в, в, не, не в вересні, за сім місяців, тобто ще до візиту Зеленського, Зеленський відвідав Вашингтон в серпні, а ще до серпня місяця, тобто ще в липні місяці, два роки тому їм перший раз про це сказали. Американці ж це, ну, виправили цю недостовірну інформацію. А виявляється, що нехтуючи цими попередженнями, проводять навчання, ви, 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 там виймали ж в місцевих мисливців навіть зброю. Ну, так, такі заходи такі вони робили напередодні, да, і брандспойтами розганяли, <clears throat> розганяли натовпи демонстрантів. Оце була тема. А перевірити ці дротики, дроти, які начебто хтось, хтось там перерізав чи перебив, можливості в них не було. Ну, добре, можна перебити один, але ж там же каскад був цих мостів, каскад був мінування. От нещодавно французи, французьке телебачення мені надіслали посилання на цю, на цю програму, де вони розповідають, скільки росіяни збудували за останні місяці оці багатоешелонну цю оборону. Там нам кажуть, там три ешелони, шість ешелонів, шість. І, і, і різні ступені захисту. А в нас на стратегічному цьому напрямку, що тільки один дротик там був, да, який можна було легко перерізати. Ну це просто знайшли якогось такого тепер цапа відбувайло, на якого там спишуть, да, що він не перевірив. А насправді це мало бути державне завдання номер один з, з усіх напрямків, і по лінії Міністерства оборони, і по лінії Ес Бе У, і по лінії Міністерства внутрішніх справ. Тобто тут вони ж всі брали участь в цьому навчанні. Так чого ж ви після, після цього навчання не забезпечили, що всі мости цього каскаду мали бути підірвані, а не тільки там один дротик був на одному з цих мостів.
В цьому інтерв'ю також звучить, це справді це військовий, так?
Ну, тобто,
Він каже, ну я, мовляв, не сапер, то сапери замінували. Я, мовляв, не сапер намагався підключити, там вони залишили інструкцію сапери, намагався підключити кілька разів, потім перепідключав, воно не спрацювало, разів три чи чотири, здається, да, там звучить в інтерв'ю, намагався це зробити, не вийшло. У мене постає питання, а чому це був не сапер?
це правда.
По-перше, а чому це була одна єдина людина, а інші, е, сказано, що командир перевіряв особовий склад, так? Якось mm-hmm. так це звучить там. Е, ну, тобто, командир зайнятий особовим складом, а стратегічним напрямком займалася одна людина, не сапер?
Ну, там, мабуть, проводив там якийсь строй пісні і пляски, там, я не знаю, якісь на, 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 плац, на плацу.
Ні, ну навіть без жартів, якщо брати, це, це насправді серйозна тема. І от я кажу тобі, в мене питань дуже багато. Якщо їх раніше було багато, після цього інтерв'ю їх стало, правду кажучи, ще більше.
Абсолютно, да.
Твоє враження про загалом, от якщо підсумовувати?
Ну, і це ж, і це ж не тільки один перехід, там же був ще Сіваш, який теж не було заміновано. Добре, тут дротик якийсь перебили, а там що відбулося в тому напрямку, з якого наступали на Маріуполь, з цього напрямку наступали на Херсон. А ті, хто пройшов за лічені години до Бердянська, до Мелітополя, до Маріуполя, хто їм там? Там же теж був не один, не один міст, там декілька було переходів, і жодний з них теж не був підірваний. А нам тут знайшли одного оцього цапа відбувайло, який тепер буде нести відповідальність за всю цю оборону всього, всього, всього півдня. Тобто так, як росіяни зараз побудували багатоешелонну оборону, а в нас, маючи попередження від всіх можливих наших партнерів, да, і німецька преса, і британська, і американська, друкували з цими напрямками саме через Чонгар і через Сіваш. Де ж е, якісь заходи, які були здійснені для того, щоб ну, не тільки там один дротик провести, а всі відповідні саперні роботи. Ну, ну я знов таки, як ти не фахівець, але зрозуміло, що якщо росіяни зараз перешкоджають нашим військам в наступі, маючи там теж декілька місяців цього будівництва цієї ешелонної, багатоешелонної оборони, чому ми нічого там не робили?
Ну, от, власне кажучи, зараз ми можемо побачити пряму мову, щоб не бути голослівними, так, і продовжимо.
Наказ мені мав віддати безпосередній командир позиції, а він вже мав отримати наказ вище, вищого керівництва. Але там так сталося, що був розроблений якийсь це. Були конверти, які мали певний етап якогось проведення там вскриватися, і там в тому конверті була команда там, на підключення, там, на то, на то. Ну, тобто підключення провели, і я вже залишився на підриві.
Ну, а зв'язі вже не було.
Тобто ви діяли фактично з командиром самостійно, чи як?
Ну, фактично я сам діяв, скажімо так, бо зв'язі з командиром не було, він займався особовим складом, тобто бігав по позиції, рвались міни, чути взагалі там глуш, та, ну як глуш, там дуже гучно було, тому не докричишся ні до кого. Зв'язку не було вже, радіостанції не працювали.
Угу.
Телефон, ну це теж не, не варіант, тому вже коли почалося, вже приймав рішення на підрив, вже приймав сам особисто.
Тобто вам командир...
Це приблизно яка година часу?
Це приблизно десь, ну якщо так приблизно до чотирьох тридцять почався мінометний обстріл, так, ну, хвилин десять, може, пройшло, я зв'язатись ні з ким не зміг, тому вже приймав рішення сам.
Обстріл? Угу. І ви вирішили підривати?
Так, саме так.
Тобто вам командир дав вказівку піти підключити, а далі ви діяли самостійно.
Ні, ми з командиром разом підключали, і він потім, потім пішов вже займатися особовим складом, щоб вони там по позиціях, щоб, ну, ну, щоб розставити кожного на свою позицію.
Ага.
Ну, а я вже остався на підриві.
І ще раз тут уточню, а йому вказівку давали, чи це було?
Ну, саме так, так.
Да. Тобто ви знаєте, що була вказівка е, згори?
На, на, на підрив?
Так. Ні?
Цього я вам не можу сказати, так.
Не знаєте, не знаєте. І як було далі, коли ви вирішили підривати, що відбувалося?
Намагався здійснити підрив, але вибуху не сталося.
Чому, чи ви розумієте?
Ну, я, скажімо так, не сапер, але тут виходу два. Або була висаджена якась диверсійна група, або дроти підриву були пошкоджені мінометним обстрілом.
Угу.
Угу.
Тому в мене тільки два таких варіанти, іншого нема.
Військового Івана Сестриватовського, який, власне, був відповідальний за, як він каже, відповідальний за підрив мостів на Чонгарі. Каже, або-або, або диверсійна група, або просто мінометний обстріл пошкодив. Ну, не знаю.
Тобто на стратегічному напрямку, де очікується наступ десятків тисяч російських військ, у нас був один військовий і непрофесійний сапер. <laughs> Це якесь безглуздя. Ну, якщо ви знали, вам повідомили той самий е, керівник е, українських е, прикордонних військ, повідомив ще за два тижні точний час, коли буде наступ. Чому жодна артилерійська батарея не була пересунута туди? Можна ж прицільним вогнем було постійно бити по цим е, по цих мостах? Чому жодних інженерних інших споруд не було побудовано, як зараз росіяни побудували на цьому напрямку? Так тут же вони тримають зараз фронт в скільки, з останніми відомостями, тисячу двісті кілометрів. А скільки ширина, ширина цього моста? Тобто забезпечити сьогодні росіяни оборону цієї частини цього фронту в тисячу кілометрів вони можуть, а ми в скільки дев'ять метрів моста не могли забезпечити оборону і підрив. Ну, тобто це якесь божевілля, якесь, а не пояснення. Тобто це...
Чому саме зараз? От, от знаєш, мене завжди, коли з'являються такі матеріали, єдине питання, яке цікавить, а чому це з'являється саме зараз?
Ну, тому що це питання вже дійсно, я ж казав на початку, що ну, якщо взяти сьогодні всі словосполучення, які в соціальних мережах найчастіше <laughs> зустрічаються, то, то фраза «хто е, підірвав Чонгар», вона ж найпопулярніша, де це питання ставлять на всіх рівнях, особливо, я ж кажу, ті люди, які постраждали, які сьогодні, ну от в мене була е, презентація книжок моїх в неділю тут в бібліотеці Ярослава Мудрого, і серед присутніх було декілька десятків людей, які виїхали з тих регіонів. Виїхали з Херсонської області, виїхали з Маріуполя, виїхали з Миколаєва, тікали звідси, коли оточу, ну, сподів, вже боялися, що буде захоплений Миколаїв. І вони всі ж це питання ставлять, вони ж розуміють, що це ж не, не могло бути ну, просто якимось помилкою одного цього військового. І, хоча цей напрямок мали забезпечувати оборону десятки тисяч військових, а не один.